Найчастіше в, е, писанках Одещини зустрічаються писанки із зображенням сорокопуті. Адже на Одещині з давніх давен перетиналися шляхи, як торгові, так чумацькі, козацькі, воєнні, культурні. І хто приходив, приносив якісь свої особливості. Саме чумаки, коли йшли в дорогу, вони брали з собою таку писанку, на якій були з'єднані ці сорок доріг, тому що це оберегові речі, це не просто розписане яйце. Його можна їсти, але в основному люди його використовують як оберіг.
Коли навели воском лінії, які потім після зняття воску залишаться жовтими, ми фарбуємо нашу писанку в зелений колір.
Білий колір – колір чистоти, символ чистоти, зелений колір – це колір весни, відродження всього живого, чорний колір – це колір землі, символ багатства. В центрі коло – це космос, підсилює дію цієї писанки.
Далі останній етап. Ми розчиняємо чорний колір, який не перекритий воском. І там, де нема воску, яйце знову стає білим. І вимальовуються сварги, накладені одна на одну. Сварга – такий символ писанкарстві, обов'язково повинен малюватися за часовою стрілкою. Після зняття воску писанку можна змастити олією, можна подарувати, залишити в себе вдома як прикрасу. Буде як оберіг для оселі.